В здоровому тілі здоровий дух, віщує загальновідома народна мудрість. З метою популяризації здорового способу життя, заохочення молоді до спорту в спортзалі Випаснянської школи відбулися міжрайонні змагання під назвою «Осінній марафон».
В рамках програми «Молодь обирає здоровий спосіб життя» ми проводимо осінній спортивний марафон. Основна мета цього марафону – це об'єднати всіх дітей, які, міра покарання яких не пов'язана з позбавленням волі, велике спортивне змагання. Показати їм пріоритети того, що крім того, що є ще щось інше, є також спорт, є здоровий спосіб життя, є фізична культура, є велике бажання займатися будь-яким видом спорту. Дітей, ну, які мають умовний термін покарання, да, повинна на сьогоднішній день і взагалі об'єднувати одна мета – здоров'я, спорт, фізична культура.
Перша міжрайонна спортивна акція була проведена на виконання соціальних ініціатив президента України «Діти – наше майбутнє». Марафон пройшов за підтримки голови Білгород-Дністровської районної державної адміністрації Василя Павловича Чорнолуцького, Білгород-Дністровського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно з Білгород-Дністровською міжрайонною кримінально-виконавчою інспекцією.
Змагання будуть проходити двох етапів. Перше – це одиночні види спорту і друге – групові змагання. Нагороди у нас є кубок голови Білгород-Дністровської районної державної адміністрації, є медалі, є цінні подарунки. Взагалі, коли ми думали, як провести цей захід, то виникла така, така пропозиція. Кримінально-виконавча інспекція Білгород-Дністровського і Білгород-Дністровський районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді вирішив провести просто спортивні змагання для таких дітей. Коли ми почали пропонувати іншим районам, то зрозуміли, що цікаво іншим районам і навіть дуже зацікавлені і діти, тому що е, ті діти дуже гарно грають у футбол, у, у тих армреслінг, там, е, тобто діти цікавляться спортом і нам це було цікаво. Тому ми, е, коли все склали докупи, що ми хочемо провести, ми зрозуміли, що це, ну, свято буде досить таке велике.
Сегодняшнее мероприятие проводится для детей, осужденных к мере наказания, не связанных с лишением свободы. Это мероприятие проводится совместно с районным центром социальных служб, «Спортом для всех», а также при поддержке благотворительной организации «Вера, Надежда, Любовь». Профилактика повторных преступлений среди несовершеннолетних, а также ведение здорового способа жизни среди осужденных детей.
Метою даного заходу є активізація молодіжного руху за здоровий спосіб життя, формування в підлітків твердих позитивних установок до збереження здоров'я, популяризація фізичної культури та спорту, розкриття потенціалу та привернення уваги до проблем дітей, міра покарання яких не пов'язана з позбавленням волі.
Приехали мы сюда с детками Ну, может быть, поучаствовать, но все-таки хотелось бы, конечно, победить, потому что ребята настроены очень серьезно, очень переживают, какие виды спорта, что, как, какие команды, они уже пришли, посмотрели, поэтому настроены серьезно, хотят все-таки победить.
Співпраця з державними і недержавними інститутами передбачає ем, психологічну корекцію даних дітей, е, їхні, щоб їхній випробувальний строк закінчився тим, що вони будуть мати тверде рішення стосовно їхньої подальшої життєвої мети. Дякуємо за запрошення.
Ну, интересно, приїхав спортом позаниматься, поиграть. Що буде там? Е, волейбол, футбол, міні-футбол. Е, потім що ще там буде? Ну, все, що буде. Я хочу победить.
В акції приймали участь команди з чотирьох районів, а саме Білгород-Дністровського, Татарбунарського, Овідіопольського і Саратського. Учасники мали змогу проявити себе в спортивних змаганнях на влучність і точність, а саме в стрітболі і дартсі, де перше місце посів представник овідіопольської команди. Дужими богатирями виявилися учасники змагання на силу і витривалість. В армреслінгу беззаперечну першість здобув силач з Татарбунарського району. Справжнім випробуванням на міцність командного духу стало перетягування линви. Видовищне змагання зірвало гучні оплески глядачів, довело до точки кипіння напруження учасників, які старанно виборювали перемогу. Найсильнішою виявилася татарбунарська команда. Приємним сюрпризом для всіх учасників та гостей став виступ молодіжного клубу спортивно-патріотичного виховання «Десант». Хлопці та дівчата у військовому камуфляжі продемонстрували елементи бойових мистецтв, прийоми самозахисту, справжній бойовий дух та здорову альтернативу шкідливим звичкам. За результатами змагання Кубок голови Білгород-Дністровської районної державної адміністрації почесно виборола команда Татарбунарського району, яка посіла перше місце. Друге місце дісталося команді Овідіопольського району, а третє місце – команді Білгород-Дністровського. За свої досягнення команди-переможці були нагороджені кубками. Всі учасники отримали медалі, грамоти та цінні подарунки за участь в міжрайонній акції. Нагородження команд відбулося за сприяння громадської організації «Дружна родина», Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та громадського руху «Віра, надія, любов». Після закінчення дружніх змагань втомлені спортсмени відновлювали сили смачною юшкою, вітали один одного з перемогою та розробляли стратегічні плани на наступний рік, на наступний спортивний марафон.
Мені здається, що тут, мабуть, навіть не головне, яке перше і друге, і третє місце хто займе. Головне участь, головне позитивні емоції у цих дітей. І головне, щоб вони розуміли, що завжди можна вибрати щось краще. А що може бути краще, ніж здоров'я та спорт?
тим більше в їхньому віці.
Конечно, такие мероприятия важны для детей в том плане, потому что э, в школе, когда они вроде как бы, ну, не совсем благополучно там э, как-то вели себя, какие-то у них проблемы с законом были, то для таких ребят такие соревнования, когда они где-то могут победить, где-то могут быть лучше, чем все остальные, очень важны. Поэтому мы как бы благодарны нашим коллегам, что они организовали такое мероприятие между районами. И хотелось бы, конечно, чтобы это было ежегодное такое у нас мероприятие.